Сьогодні ти подивився свій телевізор, і з нього ти п'єш мільйони чужих думок, чужих ідей, мегабайти мила й заліза, і сіра ріка замулює твій струмок. Дістане, дай знати. Нам є що сказати. Вибирай! Ти можеш бути першим, ти маєш знати більше, ти в мами не такий, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Сьогодні ти подивилась свій телевізор, ти віриш йому, ти слухаєш і мовчиш. І твої дні — результати дорослих ігор, для кого живеш і далі куди біжиш. Дістане, дай знати. Нам є що сказати. Вибирай! Ти можеш бути перша, ти маєш знати більше, ти в мами не така, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай, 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 кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти.
Вибирай, ти можеш бути перша, ти маєш знати більше, ти в мами не така, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай, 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 кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти.
Наступного доповідача до слова запрошую професора, доктора філологічних наук Торкут Наталію Миколаївну.
Добрий день, шановний, дорогий запорізький Євромайдане. Насамперед, я хочу висловити свою вдячність кожному з вас за те, що вже сьому неділю, сьомий вихідний поспіль ви приходите сюди, відклавши свої великі і маленькі, важливі і повсякденні справи, для того, щоб сказати, що ми народ, що ми не бидло. Я хочу привітати вас з Новим роком і побажати те, що кожний з нас бажав своїм друзям, своїм рідним. Я бажаю вам Україну без Януковича, Україну без банди. Вітаючи вас з Різдвом Христовим, яке наближається, я хочу процитувати слова патріарха Філарета, який сказав, що Син Божий приходить у цей світ для того, щоб духовні цінності перемогли матеріальні. А духовні цінності – це любов, це свобода, любов до своєї батьківщини, любов до своїх дітей. Саме через те, що ми хочемо, щоб наші діти жили у вільній країні, ми виходимо по всій Україні на ці євромайдани.
І коли скептики кажуть, ну що ви стоїте вже більше місяця на тих холодних майданах, що воно дає? Я хочу вам сказати, що воно дає найголовніше. Знаєте, у Василя Симоненка є такі слова: «Ти знаєш, що ти людина». Так от кожний, хто виходить на Євромайдан, може сказати: «Я знаю, що я людина». Я хочу вас привітати ще з однією надзвичайно важливою подією. З тим, що ми нарешті відбулися. У Ліни Костенко є в одному з віршів таке риторичне запитання. «Коханий мій, любий народе, ти збудешся врешті чи ні?» Так от ми з вами відбулися. Ми збулися як політична нація. І тоді, коли після побиття дітей майже мільйон людей вийшов на київські вулиці. І тоді, коли в ніч на 11 грудня Майдан встояв і вистояв перед Беркутом. І тим, що кожного разу ми сюди виходимо, демонструючи високий рівень громадянської свідомості і національної гідності. У нас немає підстав впадати у відчай. 3 грудня на сторінк... вибачте, 3 січня цього року на сторінках британської газети «Guardian» було опубліковано лист звернення. Звернення академічної інтелектуальної спільноти, яке підписали майже 70 професорів, академіків, ректорів провідних вищих навчальних закладів Європи, звернення до їхніх урядів європейських країн і до міжнародних світових організацій. У цьому зверненні є декілька вкрай важливих для нас з вами ідей. Ідея перша. Світова академічна спільнота засуджує дії українського уряду і називає їх деструктивними і брутальними як для майбутнього країни, так і для майбутнього української влади. По-друге, наші з вами дії, дії українського народу оцінюються надзвичайно схвально. Наші зарубіжні колеги висловлюють таку думку, що українське суспільство на Євромайданах демонструє дивовижну громадянську зрілість, admirable civic maturity, громадянську зрілість, яка викликає захоплення. Сьогодні український Євромайдан, говориться в цьому зверненні, є втіленням того найкращого, що являє собою ідея Європи, втіленням фундаментальних європейських цінностей, про які протягом багатьох століть говорили провідні філософи світу.
І звертаючись до своїх урядів і міжнародних організацій, світова академічна спільнота пропонує не лише підтримати український народ в його боротьбі з корумпованим і брутальним режимом, але й розробити такий собі європейський план Маршала для того, щоб допомогти Україні досягти повної демократії і стати державою, де забезпечуються громадянські права. І на сам кінець вони пропонують провести чітку демаркаційну лінію між українською владою, Ukrainian government and Ukrainian society, і нами, українським суспільством. Для першої мають бути серйозні і максимальні обмеження, а для другої – максимальна підтримка. Отже, наявність таких листів і наявність такої підтримки від інтелектуалів світу, вона дорогого коштує. І на сам кінець я хочу навести притчу, яка, можливо, допоможе кожному з нас виходити на ці майдани ще раз і ще раз і приводити сюди своїх дітей, своїх друзів, своїх знайомих. Є така притча, вона називається про Рейнський собор. Одного разу мандрівник піднімався високо в гори і зустрів робітника, який котив перед собою тацю з важким камінням. «Що ти робиш?» – запитав у нього мандрівник. «Ти що, не бачиш? Везу каміння», – роздратовано відповів робітник. Мандрівник пішов далі і через півгодини зустрів ще одного робітника з таким же візком, нагруженим важким камінням. «Що ти робиш?» – запитав у нього мандрівник. «Я заробляю на хліб своїй родині», – достойно і з гідністю сказав другий. Мандрівник пішов далі, і через наступні півгодини він зустрічає третього робітника з точно такою ж тацею, нагруженою важким камінням. «Що робиш ти?» – запитує у нього мандрівник. І робітник відповідає: «Я будую Рейнський собор». І обличчя у нього при цьому світле і сповнене любові. Так от кожний з нас з вами у цьому житті везе свій важкий візок, нагружений камінням. Але хтось просто заробляє матеріальні блага, а хтось будує той самий Рейнський собор, храм свого духу, храм духу своєї нації. Отже, я ще раз вітаю кожного з вас з тим, що як люди ми відбулися, з тим, що ми і є та велика українська нація, якою можуть пишатися покоління яких вже немає, і які дивляться на нас з небес, і якою зможуть пишатися наші діти, онуки і правнуки. Слава Україні!